Комунальному підприємству «Лозова водосервіс» передали чергову партію допомоги – поліетиленові труби різного діаметру. Як розповів головний інженер Павло Черкас, матеріали та обладнання водяники отримують в рамках співпраці з Дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ».
В травні місяці комунальне підприємство «Лозова водосервіс» підписало з міжнародною організацією ЮНІСЕФ Ukraine меморандум на відновлення водопроводу. Загалом було погоджено шість проєктів з реконструкції водопроводу загальною протяжністю тринадцять з половиною кілометрів. З кінця серпня почали нам поставляти труби різного діаметру. Це від п'ятисотого діаметру до шістдесят третього.
Підприємство вже отримало труби з загальною протяжністю близько дванадцяти тисяч метрів. Найближчим часом очікують останні поставки. Павло Черкас підкреслив, працівники «Лозова водосервісу» вже приступили до виконання робіт.
По вулиці Мічуріна запланованих вісімсот двадцять п'ять метрів вже просановано труби порядка шістсот метрів. Роботи продовжуються. Після закінчення Мічуріна проєкт у нас є на вулицю Машинобудівників, де також буде реалізована реконструкція водопроводу загальною протяжністю п'ятсот метрів, діаметром двісті міліметрів труба.
Павло Черкас подякував партнерам за підтримку та співпрацю, а також підкреслив, наразі комунікації водяників зношені на вісімдесят відсотків, тому заміна не тільки покращить якість послуг, а й дозволить цим ділянкам працювати без аварій щонайменше п'ятдесят років.